Доброго ранку та благословенного Богом дня. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Цього я ж бажаю і всім, хто не має такої можливості. Але з вами, дорогі друзі, я об'єднуюся у подяках Богові за день життя, за обітниці, які Господь дає нам на сторінках свого Святого Письма. Господь бажає, щоб сьогодні ті, хто називає себе християнами, несли вістку перестороги для світу, який гине у гріхах. У Євангелиста Матвія, у 24 розділі, у 13 та 14 вірші він говорить: «А той, хто вистоїть до кінця, буде спасенний. І ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світові, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець». У наш час перевірок і випробувань недостатньо просто знати і розуміти істину. Необхідно прикласти до неї серце. Господь не може використати тих, хто називається Його іменем, який не пережив справжнього навернення. Божі сили незрівнянні із силами сатани. Проте чимало є таких, котрі говорять: «Хто такий Господь, щоб мені служити йому?» Та хоча і переважає невір'я, нехай послідовники Божі, які звершують справу проповіді вістки Божої, діють як навернені люди, щоб не тільки слова, але й діла свідчили про Бога. Я дуже сподіваюся, що невдовзі ми із задоволенням побачимо виконання праці, яка буде вільна від егоїзму і швидко закінчить проповідь Євангелія у всьому світі. Адже так сказав Христос. Якщо колись в історії послідовників Божих був такий час, коли їм потрібно було встати і світити, то цей час саме тепер. Жоден голос не має права стримуватися від того, щоби проголошувати Божу любов. Нехай ніхто, навіть через страх втратити престиж у цьому світі, не затьмарює жодного променя, який виходить із джерела усякого світла. Потрібна велика моральна мужність, щоби звершувати Божу справу у ці останні дні. Однак нам не можна керуватися духом людської мудрості. Істина має стати для нас усім, а ті, що лише бажають зробити собі у світі ім'я, нехай ідуть за світом.
Ми стоїмо на порозі величезного протиборства, яке розділить усіх на два табори. У цій боротьбі братиме участь увесь християнський світ. Щодня і щогодини нам необхідно жити Словом Божим. Наше «я» має бути освячене принципами праведності, милості і Божої любові. Щоразу, коли ми відчуваємо себе невпевнено, давайте молитися і щиро запитувати, чи це є той шлях, який керується Господом. Маючи перед собою Біблію, питайте у Бога, що Він накаже вам робити. У Слові Божому відкриті святі принципи. Що ж стосується Голгофського хреста, то саме в ньому джерело усякої істинної мудрості. Щоразу ми отримуємо більше доказів того, що вістка, одержана нами від Бога, є останньою вісткою перестороги усім людям у цьому світі. Проте швидко спливають у вічність роки, а послідовники Божі залишаються без належного попередження. Господь дає повеління, щоби ми сказали всім людям про те, що Він скоро повернеться, щоб ми залишили свою недбалість по відношенню до Слова Господнього. Для тих, хто береться за справу Божу, даються вістки з цього слова. І Господь надихає їх розпочинати працю уже скрізь, у тих місцях, де вони живуть, куди Він їх посилає. Якби Божі послідовники сумлінно взялися за справу, то Господь благословив би їхні руки і зробив би зусилля кожного плідними. У світі є ще багато людей, котрі почують про основи віри, справжньої віри, зацікавляться святим Божим Словом і навернуться до Бога. Чимало великих міст нині відкриті для того, щоб звіщати Божу правду. Але, на жаль, люди залишаються байдужими, щоби сповіщати, а інші залишаються байдужими, щоби слухати. Але ми маємо знати, що шлях до святості – це шлях послуху. І Господь говорить у пророка Даниїла про певний процес. Хай будуть вибілені, і чисельні хай будуть випробувані вогнем, а беззаконні хай чинять беззаконня. І всі беззаконні не зрозуміють того, а розумні зрозуміють.
Наш світ є театром. Жителі цього світу є артистами. Вони готуються зіграти свою роль в останній великій драмі. Вони не беруть до уваги Бога. Більшість людей не мають єдиної мети за винятком тих випадків, коли вони об'єднуються в ім'я досягнення своїх мінливих цілей. Бог усе це спостерігає. Його наміри щодо бунтівних підданих здійсняться. Господь не віддасть світ у руки людей, хоч Він допускає, що на якийсь короткий час візьме гору хаос і безладдя. І ми це бачимо сьогодні. Сили Шеолу діють з усякою неправедною спокусою в тих, хто об'єднується у таємні товариства. Люди, що піддаються спокусі створювати різні союзи, здійснюють плани ворога. Причина неминуче породжує наслідки. Злочини вже майже досягли вищої позначки. У багатьох куточках світу відчувається сильне збентеження. Незабаром людей охопить невимовний страх. Кінець дуже близько. Усі, котрі знають істину, повинні готуватися до події, яка невдовзі стане приголомшливим сюрпризом для всього світу. Нечестиві обрали своїм вождем сатану. Підпорядкувавшись його владі, вони використовують неабиякі розумові здібності для винайдення нових згубних засобів. З іншого боку, Бог наділяє людський розум величезною силою для звершення роботи, спрямованої проти ворога усякої правди. За допомогою цієї сили ми повинні продемонструвати, які перемоги можна здобувати в боротьбі зі злом. Однак, коли люди, котрим Бог довірив великі здібності і таланти, віддають себе в руки ворога, вони стають руйнівною силою. Якщо люди не роблять Бога першим, останнім і кращим у всьому, якщо вони не віддають себе йому, щоб виконувати його наміри, сатана приходить і бере собі на службу їхній розум, який міг би принести величезну користь, якби вони присвятили його Богові. Під керівництвом лукавого вони чинять зло з великою майстерністю і силою. Відповідно до задуму Божого, вони мали б звершувати величну роботу, проникати в його незвідані таємниці і у такий спосіб здобувати знання, які допомагали б їм творити праведні діла.
Проте вони нічого про це не знають. Вони безпорадні, їхні здібності не провадять на правильний шлях, оскільки такі люди перебувають у владі ворога. Шлях до святості і вічності – це шлях послуху, послуху Богові, Богові, про якого написано, бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, а мав життя вічне. Господь бажає, щоб ми приєдналися до тих людей, які усі свої здібності і всі свої знання присвятять на служіння Йому і здобудуть перемогу. Помолимось про це. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята, і на землі, як на небі. Господи, ми в ці хвилини об'єдналися, щоби подякувати Тобі, тому що Ти даруєш нам ще можливість читати Твоє Слово. Ти даєш ще нам можливість поправити своє життя, щоб воно відповідало небесним критеріям і принципам. Господи Боже, дай нам і сили прислухатися до Твого голосу, дай нам повне розуміння Твоїх істин, щоб вони провадили нас дорогою життя, щоб ми не блукали і щоб ми не віддавали свій розум на служіння ворогові. Ми дуже хочемо, щоб Ти благословив, Господи, нас усім, що освячує і зберігає в чистоті. Ми ввіряємо своє життя сьогодні Тобі. Хочемо, щоб Ти благословив і наших рідних, близьких, щоб Ти й надалі благословляв наш край. Батько дорогий Небесний, ми хочемо, щоб Твоя церква вже переможно вийшла і сповіщала Твою істину людям, які ще не знають Тебе, живого Бога. А в ці хвилини ми продовжуємо просити в Тебе миру для нашої країни, миру в світі і завершення проповіді Євангелії, бо Ти сказав, що буде проповідана ця Євангелія. Дай, Господи, щоб якнайшвидше настав той день, коли проповідь Євангелія торкнеться останнього серця. А за все, що Ти зробив для нас, бо Ти дав нам можливість сьогодні почути Твої слова, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дорогі мої, не тільки пророку Даниїлу було показано, що в останні дні багато освятяться, приймуть одежі праведності, які запропонує Христос, а й через апостола Івана, як ми називаємо Івана Богослова, у книзі «Об'явлення» Господь так само сказав, що настане час, що праведні будуть чинити праведно все, а нечестиві будуть чинити беззаконня. Це уже критичний стан, коли людина із беззаконня уже не хоче повернути.
Тому сьогодні Господь закликає нас, щоб ми зупинилися. Якщо ми чинимо ще щось зле, якщо в нашому серці ще є якийсь неперемиренний дух із нашими ближніми, і ще немає повної любові до Бога, щоб ми зупинилися. Тому що проповідь Євангелія, яка сьогодні шириться по всьому світі, говорить про те, що прийде кінець. Ми живемо у часі кінця. Використаємо ж цей час для того, щоб навернутися до Господа, щоб зрозуміти Його волю, прийняти її в своє серце і бути Його послідовниками, щоб у день, коли Він прийде, ми раділи. Це моє бажання, це бажання неба. І нехай Господь благословить нас силою прийняти Його волю і жити з Ним на цій землі, щоб жити колись у небесних оселях. До побачення.